В окупованому Луганську у сквері Пам'яті відбувся демонтаж пам'ятників жертвам сталінських репресій та жертвам Голодомору. Як заявила окупаційна влада міста, рішення про демонтаж ухвалили депутати міської ради після звернень ветеранських організацій. Раніше демонтаж подібних пам'ятників відбувся в інших містах, захоплених Росією, зокрема в Донецьку та Маріуполі.
Таких монументов у нас всего лишь два, они находятся два рядом, в городе больше таких нет. Тоже по обращениям жителям, да, э, принято было решение на сессии, рассмотрено обращение и депутатов, и жителей.